Доброго дня, мої любі підписники. Давно вже я не виставляла нічого, якось так закрутилося, то щось мішало, то в мене щось із телефоном було, пам'яті, не могла почистити пам'ять, не знімало відео до кінця. І ось сьогодні я вирішила вам показати маленьке відео. Я ось посадила огірочки, 6 штучок, щоб на вікні виростити. Трошки запізно, але ми в січні трохи катались по Європі, не було часу. А в лютому приїхали та трошки полікувалися. Ну, а тепер уже ось я їх посіяла 6 сортів, кожного по одній штучці, ну, щоб на вікнах розмістити, підписала. Бачите, попідписувала кожний огірочок. І тепер сьогодні я, бо вони вже, бачите, які високі, сьогодні я буду робити їм перевалку. Перевалку буду робити отакі ось півлітрові стакани. Вони ще трохи тут поростуть, а потім посадимо їх у пластикові бутилки 5-літрові, зріжемо їх. Отак витягла, ось, дивіться. Який він вже тут гарний. Це у мене Мадейра. І садимо в стаканчик його сюди. І земелькою пригортаємо. Грунт у мене, як завжди, покупний Лафлора. Він нам подобається, це прибалтійська серія ґрунтів. Фракція в нього дрібненька. Він і для посіву хороший, ми його не віємо, бо мала фракція. І змішуємо. У мене минулорічний ґрунт залишився. І ось так виглядить огірочок. Вони ось, дивіться, за низ отак ось придавив, придавив. О, і він виходить. Пальчиками взяли, тако перевернули і вже готово. Це у мене мозаїк. Оце у мене мозаїк. До речі, я продаю в роздріб насіння овочів, помидори, перець, баклажан, огірочки. Помідори, які сортові, я збираю сама. Я їх заказувала. І не тільки раніше, а навіть і в цьому році я дозаказала. А якщо я бачу, що в мене якийсь помідор, щось там уже появився, якийсь домішок, то я обов'язково його виписую і оновлюю. Ронел. Ронел. Я вам зараз посадю, а потім Коротенько розкажу про ці сорти. Сорти вже випробувані, деякі я вже багато років вирощую і я їм не зраджую. Деякі були у минулому році, і один мадрілен, я його ще не садила, але по відгуках знайомих чула, що сорт хороший. Так. Ось він, цей мадрілен у мене. Так, який, дивіться. Дивіться, якщо вам видно, яка коренева система вже, бачите? Гарна коренева система. Тепер ми їх пересадимо, їм тут буде більше місця. Вони ще так поростуть, вони ростуть у мене під лампою. Лампу ми зараз світимо цілодобово, бо у мене там посходили помідорчики, які ми хочемо посадити у теплицю, там два рядочки. І гіркий перець посадили. Теж, дивіться, амур, теж корінчики які гарні. Ну, зійшли всі вони, ну, правда, я ж кажу, сіяла по одній насінині, але ніякий не задержався. Усі шість посіяла, всі шість зійшли. Отаку. І останній каприкорн. Каприкорн і мозаїк — це селекція турецької фірми Юксель. У них, ну, хороші їхні сорта. Мадріел і Мадейра — це Семеніс, Голландія. І Амур — це Бейозаден, теж Нідерланди. Отак я їх перекинула. І тепер я буду їх поливати. Поливати буду я їх монофосфатом калію для розвитку кореневої системи і в подальшому для зав'язі перших <clears throat> бутонів. Воно сприяє ці добрива. І я їх буду поливати 2 грами на літр води. Він ще просяде, я потім підсиплю. Я не насипала повні стаканчики. Тоді буду підсипати. Амур у мене сорт, це дуже давній, я його вирощую, <clears throat> мабуть, уже років 15. Він добрий, він солодкуватий, без гірчинки, в нього ніжна шкірочка. Він підходить для соління, для консервації, ну і, звичайно ж, у свіжому вигляді. І він дуже ранній. Що я про нього хочу сказати, що він, мабуть, я так думаю, що поглинає багато корисних речовин. От там азот найбільше, мабуть. І вже коли він на останніх там стадіях розвитку свого, вже коли та, ну, місяців по 3 ми збираємо врожай. І він тоді, якщо його не кормить, він починають у нього корнішончики, ну, непривабливий вигляд мати. І деякі, буває таке, що на кінчику потовщений такий кінчик, і там всередині в цьому кінчику пустота. То есть його треба підкормити. Якщо на других огірках я цього не замічала, то на амурові таке є. Він любить підживлення. Але це не страшне, це він вже, я ж вже сказала, що майже на кінцевій стадії, вже його масовий врожай весь зібрали. Вже він майже відплодоносив, то це вже нічого такого страшного, я думаю, немає. Ронел. Ронел це в минулому році я вперше його вирощувала. Я купилася чим, що в описі про нього пишуть, що на висоті 80-100 сантиметрів він припиняє пускати додаткові ну, ці пагони, пасинки. А це ж полегшує роботу. Пасинки обривати теж дуже багато забирає часу. І от я його купила.
Ну, я б цього не сказала. Пасинки він у мене пускав до самого верху, так як і всі огірки. Так що, ну, а сам огірок був добрий, теж солодкий, теж він консервірується. Мадейра то дуже смачний огірок і дуже в нього красиві плоди. Його можливо корнішончиками збирати. Ну, ми зазвичай корнішони збираємо тільки для себе, для консервації, а на продаж то ми ж збираємо такі не менше 70 грам. Ну, ростуть вони всі за 100 грам. При цьому у них форма не змінюється, вони не старіють до такої ще ваги. Ну, а десь так приблизно від 70 до 120 грам ми збираємо такий огірок. Дуже великий ми теж не збираємо. Я великих огірків не люблю. Хоча є в мене закази, коли вже солять, то в мене є такі покупці, які заказують великий огірок для соління. Не люблять маленького. Ну, на цьому такий коротенький обзорчик я закінчую. До нових зустрічей. Підписуйтеся на мій канал, питайтеся, що вас цікавить, я залюбки вам відповім. До нових зустрічей.